Доброго дня, малята! Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож з маленькою краплинкою. Вона прилетіла до нас з великої хмаринки і хоче розказати вам багато цікавого про воду. Тож сідайте зручніше, наша подорож починається.
Привіт, друзі! Я маленька крапелька, донечка води. Хочу розповісти вам про свою матусю, водичку. Вона справжня чарівниця і може бути зовсім різною. А якою? Про це ви сьогодні і дізнаєтесь.
Малята, сьогодні я розповім вам про найбільший скарб землі – воду. Якщо уважно подивитися на нашу планету з космосу, то вона здається нам блакитною. Це означає, що саме вода, яка займає більшу частину земної поверхні, дає їй такий неповторний синій колір. Вода є основою всього живого на землі. Саме у ній зародилося життя. Наші крапельки постійно подорожують, утворюючи кругообіг води в природі. Від сонячних промінчиків маленькі краплинки, які живуть у воді, перетворюються у пар і піднімаються в небо. Там цей пар охолоджується, скупчується і утворюються хмаринки. Коли хмаринки легкі, білі, з хмаринок іде дощик, а коли дуже холодно, хмаринки стають важкими, сірими і навіть чорними. З них може піти сніг або навіть і град. Краплинки знову потрапляють на землю, і все починається спочатку. Це і є кругообіг води в природі. Вода на нашій планеті існує скрізь. Це океани, моря, озера, річки. Значна її кількість існує у вигляді льоду та снігу, що вкривають гори. Вода потрібна нам кожен день. Ми її постійно використовуємо. Вода – це та речовина, якої більше всього у нашому організмі. Кожен знає та радіє спілкуванню з нею, насолоджуючись краплинками ранкової краси, шумом і силою морського прибою, дзюркотом лісових струмочків, весняними грозами.
Запрошую вас в нашу лабораторію води.
Зараз, малята, ми з вами проведемо декілька дослідів і дізнаємося, які властивості має вода.
Дослід перший. Чи має вода колір? Малята, для першого досліду нам потрібна склянка з водою. Можна подивитися крізь воду на руку, її дуже добре видно. Або опустити у склянку ложку, її теж буде добре видно крізь воду. З цього можна зробити висновок. Вода прозора. Дослід другий. Яка форма у води? Для цього досліду ми наливаємо воду у посуд різної форми. Склянка, колба, баночка, вази різної форми. Вода набуває форми того предмета, куди вона налита. Тому робимо висновок. Вода не має форми. Дослід третій. Яка вода на смак? У дві склянки з пустою водою ми будемо додавати цукор та сіль. В першу склянку ми додамо цукор. Гарно розмішаємо. Як ви думаєте, малята, яка вода стала на смак? Вірно, вода стала солодкою. В іншу скляночку ми додамо солі і теж гарно розмішаємо. Як ви думаєте, малята, яка вода на смак стала в цій склянці? Вірно, вода стала солоною. Робимо висновок. Вода не має смаку. Її смак залежить від розчинених у ній речовинах. Дослід четвертий. Який запах має вода? Для цього досліду нам потрібні квіти, парфуми, апельсин та склянка з водою. Понюхайте, малята, будь ласка, квітку, апельсин, воду, парфуми. Ми відчуваємо аромат квітів та парфум, запах апельсину, але вода не пахне. Висновок: вода не має запаху. Дослід п'ятий. Плаває чи тоне? У ємність з водою ми поміщаємо предмети, виготовлені з різних матеріалів. Пластмасова машинка плаває, залізний ключ потонув, скляний камінчик втонув, зубочистка плаває, мушля потонула, залізна машинка теж потонула. Кораблик, виготовлений із пластику, плаває. З цього ми робимо висновок. Легкі предмети залишились на поверхні води, важкі потонули. Що ж, малята, ми з вами дізналися?
Вода не має форми, прозора, не має смаку, не має запаху. Воду не можна описати словами, нею можна лише насолоджуватись. Вона має унікальні властивості, може змінюватися, переходячи від рідкого до твердого та газоподібного стану. Без води не може існувати жодна жива істота – рослини, тварини, птахи та люди. І навіть самій землі потрібна вода, щоб вона не пересихала і давала життя деревам, кущам, квітам. Вода потрібна на полях і в садах, щоб ми могли збирати щедрий урожай овочів та фруктів. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.